Інтерактивний івент «Molod_fest. Територія драйву» у Звягелі. Нагадуємо, 12 серпня о 18 годині на території Звягельського замку «Фортеця» відбудеться активно-розважальний захід для усіх, хто вважає себе молодими. Надзвичайно велика кількість спонсорів, меценатів підтримує захід і пропонує учасникам інтерактивних локацій сертифікати на безкоштовну послугу чи придбання товару у місті Звягель. Для тих, хто виконає активності на локаціях та назбирає 20 фішок, пропонується фотосесія тривалістю 30 хвилин у фотостудії «Зубрицький», придбання товарів в органічній крамниці від «Галекс Агро» та меблевої фабрики «Мір», сертифікати на придбання товарів у магазині «Дитячий світ», у відділі «Модні дівчата» у торгівельному центрі «Сніжинка», на придбання фірмових брюк від швейної фабрики «Леся», косметичні послуги, перманентний макіяж та шугаринг від Діани Калітки, оформлення, ламінування брів від Анастасії Свиденюк. Знижка на 20% на все меню у Кофе Драйв. Головний подарунок – розіграш двох путівок на триденний тур у Карпати з туристичною агенцією «Тури з нами». Спонсорами подарунка є Віталій Табалюк, Василь Гаврилюк, Володимир Герус, Ігор Олейник та родина, яка виявила бажання бути неоголошеною. Під час івенту буде відбуватися благодійний збір коштів на підтримку благодійної організації «Дрони Звягеля». Чекаємо усіх, хто бажає цікаво і з користю провести чудовий вечір 12 серпня з 18 до 21 години на території Звягельського замку. Беріть з собою друзів, гарний настрій та приходьте до нас.